Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мамина Помічниця. Дякую гарно за те, що підписуєтеся та підтримуєте український канал на Ютубі. Також всім гарно дякую за перегляд цього ролику. А кося ще не підписав, заходьте, підписуйтеся з дзвіночком, щоб не пропустити наступних смачних та цікавих зустрічей. І сьогодні в нас дуже смачна і швидка страва, а саме запечені печериці з твердим голландським сиром. Отож запрошую всіх готувати разом зі мною, так як грибочки виходять дуже смачні та корисні. І нам потрібно для цієї страви такі продукти: печериці, твердий сир, олія, плюс я додала в олію суху червону солодку паприку та додала чуть-чуть приправа до картоплі. У мене така дуже смачна приправа, я її часто використовую. Також додаю сухий чеснок в нашу олію і додаю сіль також за смаком. Добре перемішую і буду обмащувати цією сумішю нашими спеціями з олією грибочки з усіх сторін. Але перед тим забираю спочатку ніжки з наших грибочків. І вже далі буду обмащувати всі гриби. Беру кожен гриб і добре змащую олією разом з спеціями. Обмащую з усіх сторін, аби добре спеції пропитали гриб із усіх сторін. Просолили і надали свого смаку та аромату. Ну і на цьому, власне, наша підготовка грибів завершена. Вже можна їх буде запікати. Запікати їх можна в духовці, а я буду запікати у такому девайсі, який запікає без олії. Дуже е, така, ну, зручна е, тефальова річ, яку я дуже люблю і часто використовую для їжі. Отож, на решітку я викладаю грибочки І не додаю ніякої олії, нічого не додаю. Просто складаю на решітку і воно в мене буде гарно запікатися. Ви можете просто скласти в якусь форму і запікати так само, але в духовці. Як вам буде зручно. Грибочки получаються неймовірно смачні, хоч в духовці. А якщо у вас є така фритюрниця, як в мене ось, наприклад, можете спокійно використати її. Так, грибочки я добре всі склала, вмикаю на двісті градусів і виставляю хвилину. Хвилина запікання десять хвилин. А тим часом, поки мої грибочки запікаються, я натираю твердий сир.
Вот здесь. Вон скільки весь там болотили. То швидше.
Ти даєш свою худобі їсти? А що ти їм дала їсти, Катя? Що дала їсти?
Я ще пила сіль.
Сирик? Мама тобі дала їсти сирик. Ти худобу?
Я, я полюбила, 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 полюбила паніка.
Коникові ти приліпила?
Я полюбила і плоті світ, і волашикові.
І баранчикові?
Богу болашикові
Реве.
І, і вона реве.
Бурянка реве.
І світі реве.
Ко реве?
Коник і світі болить ножка.
Кого ножка болить?
Вон по ямки. І, а я ще б'ю, ще б'ю, ще б'ю.
Мама тобі дала сирик, а ти так їш?
Я ще б'ю, ще б'ю.
десять хвилин пролетіли незамітно, і ось подивіться, наші грибочки готові. Перевертаю їх на іншу сторону і додаю всередину твердий натертий голландський сир. Сир на рахунок сира ви можете брати будь-який, який ви любите. І буквально вмикаю ще на одну хвилинку, щоб наш сир добре розплавився. І наші гриби будуть готові. Дуже смачні, всередині соковиті, разом з твердим сиром, ну, неймовірна смакота. Отож я вам всім щиро рекомендую приготувати для себе та своїх рідних такі смачні, корисні, а що саме головне, швидкі в приготуванні печериці. Їх можна їсти просто самі з хлібом, або можеш подати з будь-яким гарніром.
Дуже смачно і, ще раз повторюся, корисно. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба, рясних Божих благословінь і до нових наступних та смачних зустрічей. З вами були Мальвіна і Катеринка.